Сьогодні готуємо страву капуста запечена цілою. Ця страва родом з Поліського краю. Її готували в піст до Різдва. Для цієї страви нам потрібні такі інгредієнти: капуста білоголова, цукор, сіль, оливкова олія, часник та вода. Беремо білоголову капусту та вирізаємо качан великим ножем, щоб було зручно. Так, капуста в нас не дуже тверда, тому дуже гарно вирізається. Так. Ось коли ми вирізаємо, у нас повинен утворитися ось такий отвір. До цього отвору ми додаємо пів столової ложки, ось цю серединку, що ми вирізали, сіль, цукор. І беремо цю капусту, закладаємо в сотейник і наливаємо воду. Води повинно бути небагато, щоб трішки закрилося дно сотейника, для того, щоб вона при приготуванні не підгорала. Залили воду і ставимо в жарову шафу для запікання при температурі 180-190 градусів, приблизно 40-45 хвилин. Перевіряємо, щоб капуста була готова та набула золотистого кольору. Поки капуста запікається, готуємо до неї чесникову підливу. Беремо чесник, натираємо на дрібну тертку. Хто любить більш чесниковий, той додає трошки більше чеснику. Потім додаємо сіль, оливкову олію і ретельно перемішуємо. Цією підливою ми будемо поливати вже готову запечену капусту. Так, і поливаємо капусту поливкою чесниковою, яку ми приготували. Посипаємо обов'язково дрібно порізаною зеленню. І страва готова до куштування.